Всім привіт, слава Україні! Сьогодні <clears throat> такий гарний сонячний день. Нарешті настав час для першого живлення в корінь. До цього були дві обробки. Можливо, хто дивився відео, бачив. Антихрущ і Максим. І вже після Максима пройшло чотири дні, якщо не помиляюсь. І настав час для першого живлення. І зразу на початку відео хотів подякувати всім, хто ставить лайки, пише коментарі. Це дуже допомагає просуванню відео. Відео про антихрущ набрало вже більше п'яти тисяч переглядів. Це дуже добре, всі там коментують, що задоволені, інформація корисна. Тому лайки дають результат, відео просуває, більше людей бачить і дізнається досить цікаву інформацію. Так, тепер ближче до обробки сьогоднішньої перейдемо, підживлення точніше, це буде в нас мастер три двадцятки. Синього кольору він. Можна там, дехто Яроміло використовує, там три вісімнадцятки, неважливо. Тобто рівносильні значення, тобто всі показники азот, фосфор, калій, всі в одній кількості. вісімнадцять, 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 двадцять, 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 це вже не має дуже важливого значення. І ще зразу зроблю маленький відступ по цьому. Якщо у вас є сумніви на рахунок кореневої системи, то перше живлення бажано давати фосфорне, там тринадцять сорок тринадцять, наприклад. Ну, я по кореню дивився, в мене сумнівів ніяких немає, я за корінь, як то кажуть, подбав заздалегідь, зробив осінні, літньо-осінні хороші підживки в корінь, тому на рахунок кореня я не сумніваюся, тим більше я викопував кущик, перевіряв, чесно, забув зняти це на відео. У мене там і живлення і тринадцять сорок тринадцять було після висадки літньо-осінній, і Радіфарму, можливо, хто знає за цей препарат, спеціально коренестимулятор. Так що, ну, перше живлення е, могло би бути фосфорне, але в моєму випадку потреби немає. Якщо в вашому випадку є потреба в цьому, робіть перше живлення фосфорне. Так, зараз ближче покажу і розкажу. Живлення в мене відбувається через інжектор Venturi. Це є е, бакова суміш, скажімо так, замішуємо і від неї саму, я навіть не знаю, як це назвати, в загальному, ну, хто знає про інжектор Venturi, не треба ніякої насосу, подачі в систему, воно під тиском, ось через оцей механізм затягує це живлення в основну трубу і йде в полив.
Ось. Е, так, по дозуванню е, даю двісті п'ятдесят грам на сотку. У мене все вимірюється в сотках, тому що така площа тут на літри, там, ну я не знаю, я вимірюю на сотки. Можна лити, якщо у вас там небагато кущиків, на літраж і там черпачком поливати, але це все потрібно бути акуратним і потрібно мати спеціальний пристрій, щоб не е, попалити корінь, в який вимірює вміст е, цієї речовини в воді. Е, так. Е, тут вже замішав, я зараз, наприклад, хто бачив моє відео, підживляю по п'ять рядочків, це є дві з половиною сотки, тобто шістсот двадцять п'ять грам я замішав. Дехто робить і по триста, і по чотириста грам на сотку. Якщо вам, у вас, наприклад, е, скажімо так, бідний ґрунт, там дуже мало в нього поживних речовин, або ви взагалі сумніваєтесь на рахунок його родючості, то ви, звичайно, можете дозу збільшувати. Ну, там також відео я сьогодні постараюсь розказати. На рахунок ґрунту я не переживаю. По-перше, я робив аналіз ґрунту перед висадкою цього поля. Тобто в мене всі показники по всіх мікроелементах в нормі. Нема такого, щоб щось не достачалось. Тому я, є рекомендація вносити чотириста грам, я вношу двісті п'ятдесят, бо тому що в мене ґрунт, навіть тут видно, було одне єдине живлення плантафолом по листу. І вже видно, які в нас кущі. Це буквально пройшло, ну, взагалі дуже мало часу. І недавно тільки була зачистка, а вже, скажімо так, кущики звернулися практично так по ряду, якщо дивитись. І це без жодного живлення в корінь. Так що у нас ґрунт дозволяє, скажімо так, зекономити на добривах. У нас чорнозем досить родючий. Це Львівська область, якщо хто не знає. Ось, і по кількості внесення добрива е, велику роль відіграє вода. Якщо у вас вода, наприклад, вже показник має, ну, наприклад, є вода, який показник, ну це все дуже так, як, як то в двох словах не розкажеш, це відео може і півгодини зайняти, постараюсь вкластися. Так що поставтеся з розумінням, якщо десь щось буду так не, некоректно говорити, тому що це все докупи скласти. Я це розумію, як воно виходить, але пояснити це тяжко. Але постараюсь. В загальному, наприклад, є електропровідність води. Вимірюється таким пристроєм. Зараз покажу. Він показує вміст солей різних речовин у вашій воді. Якщо, наприклад, ваша вода має певний показник. Зараз буду на прикладі моєї робити. Наприклад, набрав.
Показник води двісті, ну там він коливається завжди там двісті двадцять, двісті сорок. Це дуже, дуже хороша вода. Це взагалі ідеальніше. Не знаю, чи придумаєш. Ну, з водою дуже повезло в моєму регіоні. Це є дуже хороший показник. Деко, і, наприклад, для живлення полуниці максимальний показник оцей може бути півтори тисячі. Тобто я ще на тисячу триста оцих одиниць можу дати добрива. А є люди, в яких вода, наприклад, вже має півтори тисячі, то їм дуже тяжко вносити добрива. Вони там можуть буквально якихось сто грам на сотку внести і все. Тобто все залежить ще дуже від води, не тільки від ґрунту, чи він має мікроелементи, чи ні. Тобто я навіть можу спокійно чотириста грам внести і не переживати. А хтось, наприклад, вже має дві тисячі вода має, то йому навіть не те, що добриво вносити, а й поливати такою водою дуже тяжко. І це потрібно там або осмоси якісь ставити. Ну це вже, як то кажуть, зовсім інакша історія. Тому дуже велику роль відіграє вода. І якщо ви хочете правильно е, підживляти різними добривами, вам обов'язково потрібно мати хоча б такий пристрій. У мене є ще pH метр води. Е, я його не брав. P H води в мене шість, якщо я не помиляюся. Один раз там на початку заміряв і все, більше я ним не користуюся, тому що P H, в принципі, не міняється, я вже по всіх показниках знаю. Головне, ось це електропровідність вимірювати. Тому дуже велику роль відіграє вода. Чим вища, вищий оцей показник у вас води, тим менше добрива ви зможете постачати. Але є ще нюанс. Ви можете дати все добриво, наприклад, там триста-чотириста грам, але буде дуже довгий полив. Дуже довгий. Вам треба буквально по чуть-чуть, щоб це добриво постачало, щоб мінімально збільшувало цей показник електропровідності. Але друга сторона медалі – це може бути перелив. Годину часу поливати, тим більше зараз весною, там годину-півтори, це взагалі нелогічно. Тобто вам потрібно, судячи з ваших показників електропровідності і скільки ви хочете внести живлення, потрібно вкластися максимум в півгодини. Тобто вам це все треба враховувати. Якщо у вас, наприклад, вода така, як в мене, ви спокійно можете триста-чотириста грам давати, ви в півгодини вкладетесь. Якщо у вас показник там сімсот, тисячу, ну, ну максимум сто п'ятдесят-двісті грам, або робити якісь осмоси і так далі. Тому що це, ну, Інакше не вийде. Буде або перелив, або зловити якийсь хлороз, щось таке, попалити корінь, так що з цим потрібно бути обережнішим. Ну так, в двох словах пояснив, кому що не зрозуміло, пишіть в коментарях. Не знаю, може вийде ще якесь окреме відео конкретно по це знати. <clears throat> Зараз постараюсь показати. Так, в мене там п'ять рядів відкрито на полив. Все. Включили ми насос. Пішла вода. Зараз першим ділом дамо п'ять хвилин пролитися. Капля, щоб наповнилася повністю. п'ять хвилин пролило, довго не треба. Літом я даю десять хвилин на пролив, десять дванадцять. Зараз до п'яти хвилин вистачає. І зараз далі буду показувати, що я з цим роблю. І так, п'ять хвилин у нас пройшло, трошки пролило бугри. Переконуємося, що тут повністю у нас розчинилося. Там дві-три хвилинки замішали. Все, зараз будемо включати живлення. Хто хоче ну, бажано повністю подивитися, час від часу буду такі нюанси говорити різні, що деякі моменти можна знадобитися. Так, а тут один краник, в принципі, можна тут збоку дивіться, ще одного краника зробити, так як в мене колись було тут, як інші ряди були, але постійно на це не вистачає часу. Так, зараз одною рукою незручно. Набираємо пусту воду, яка зараз, я ще живлення не включив. Отак, перевіряємо. Так, як було двісті тридцять один. Там кажуть двісті тридцять, двісті сорок. Все, зараз йдемо включати живлення. Наперед вибачаюсь за вітер, тому що сьогодні дуже вітряно у нас. Донесло нас навіть пилюку з Сахари. Тому ось така погода у нас цікава. Так, подачу виставляємо перше положення, скажімо так, саме мінімальне. І перекриваємо головну магістраль, щоб вода пішла в обхід і почала затягувати це живлення. Перекриваємо до характерного звуку. Так, ось трубка, колір трубки змінився. І пішов процес затягування цього добрива. Там п'ятнадцять-двадцять секунд почекаємо, щоб поки звідси там по трубі живлення дійде туди. І зараз будемо заміряти, щоб в нас показник зараз подачі був, я ж кажу, бажано до півтори тисячі. Я можу, в мене там двісті з чимось, можу тисячу триста дати. Але є такий нюанс, не всі його кажуть, і я, чесно скажу, перший рік його також не знав, і дуже я перші живлення вніс забагато, трошки попалив корінь, зловив хлороз.
Е, оцей показник, який я заміряю, я міряю воді, яка йде зі свердловини, в якій температура води, ну, не знаю, нехай буде десять градусів, так? А оптимально правильний показник показує, коли температура води двадцять п'ять градусів. Наприклад, у вас зараз буде показник тисяча, але при температурі десять градусів. Значить, по факту цей показник вищий, тому що температура води в меншу сторону, ніж двадцять п'ять градусів, занижує показник, а якщо вода більше двадцяти п'яти градусів, він його завищує. Тобто, якщо я зараз замірюю, тут буде тисяча, по факту тут десь тисяча двісті, тисяча триста. Тобто, якщо вода холодна, вам потрібно давати менше, не тисячу п'ятсот, а там тисячу двісті, тисячу сто, так як в моєму випадку. Тут зараз, наприклад, буде тисяча сто, але насправді цей показник вищий, тому що холодна вода його занижує. Чим холодніша, тим більше занижує цей показник. Надіюсь, отак простими словами я вам пояснив. Десь, якщо комусь цікаво, в інтернеті пошукайте таблицю. Так, зараз однією рукою незручно, зараз я покладу камеру. Ось. Так, видно, вода вже трошки змінила колір. Так, заміряємо. сімсот. Тобто ми ще можемо підкрутити трошки, збільшити подачу. Щоб чим пошвидше вкластися в полив. Якщо б <clears throat> зараз було літо, я би, може, дуже і не збільшував. Я би більше пролив, щоб полив зайняв там сорок хвилин, сорок п'ять. А так як зараз весна, тим більше в нас зараз вчора падав тільки дощ, практично цілий день. Так що довго полив не треба, бажано вкластися там хвилин двадцять п'ять тридцять, це, це максимум. Ну, бажано взагалі двадцять-двадцять п'ять. Так що можна під, підкрутити подачу, збільшити майже до двох. Зразу чути по звуку, що почало швидше затягувати. І все. І так само зараз заміряємо. Я думаю, що вже зараз буде там тисяча сто. І в такому діапазоні я залишаю. Я не ставлю тисячу п'ятсот, повторюся, я так робив перший рік. Я цього не знав, що температура води занижує показники. Тому я завжди ставив тисячу п'ятсот, тисячу шістсот, це була молода посадка. І мені корінь палило. Я цього не знав. По факту я ставив тисячу п'ятсот, а насправді було тисяча вісімсот, може тисяча дев'ятсот. Я не пам'ятаю, який там коефіцієнт там зменшення, бо зі свердловини дуже. Якщо ви набираєте з бочки, і у вас бочка там за день постояла, нагрілась там до двадцяти-двадцяти п'яти градусів, у вас показник показує правильно. Якщо температура чим холодніша, тим більше занижений показник. Насправді він є інакшим. Ось такий немаловажливий нюанс, так що це дуже Така маленький нюанс, але він дуже важливий. Особливо для тих, хто має високий показник води, тобто без живлення вже має там показник тисячу, і йому треба тих п'ятсот внести, але він подає зі свердловини, тому вже цей показник вже є невірним. Так що потрібно це все дуже враховувати. Так що, надіюсь, відео було корисне. Дякую за перегляд. Дякую всім, хто ставить лайки, коментує. Щось незрозуміло, пишіть. Обіцяв зняти за полив, знаю. Е, там ще дехто писав, що інжектор Вентурі не працює. Ви перевірте, чи у вас стрілка стоїть, в пра-, ну, чи він розвернутий в правильному положенні. У мене вода йде з цієї сторони, захід. Значить, стрілка має стояти, звідки заходить вода. І виходить далі. Якщо у вас прихід води з цієї сторони, зі свердловини там чи звідки, то відповідно в цю сторону має йти, за течією. Оця стрілка показує, ви, може, неправильну сторону розвернули його. Все, всім дякую за перегляд, всім щасливо.